Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим: Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою всім вам бажаю. Вліво, вправо поверніться і сусідам посміхніться. Скажіть дружно добрий день.
Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні до нас в гості завітала лялька Оленка. Давайте ми всі разом з нею привітаємося. Доброго ранку, Оленка! Малята, сьогодні я пропоную вам разом з Оленкою здійснити подорож по нашому дитячому садку. Отже, перша наша зупинка. Скажіть, а чи можуть діти залишатися в садочку одні? А хто завжди поряд з ними? Правильно, вихователь. Малята, а що ви робите з вихователем протягом дня? Правильно, займаєтеся, малюєте, клеїте, граєтеся. А як називається кімната, де ми малюємо і граємося? Так, це наша групова кімната. А ось погляньте на іншу картинку. Скажіть, що робить помічник вихователя? Так, приносить нам їжу, миє, прибирає, доглядає за чистотою нашої групи. Вирушаємо далі. А це що за кімната? Так, музична зала. Що тут роблять діти? А що є в музичній залі? А хто головний в музичній залі? Так, діти, в музичній залі ми співаємо, танцюємо, граємо в різні ігри, вистави, проводимо свята. А головний тут музичний керівник. Наступна наша зупинка – спортивна зала. Що є в спортивній залі? Що ми можемо тут робити?
А хто головний у спортивній залі? Так, у спортивній залі є м'ячики, гімнастичні палиці, обручі. Ми з ними можемо гратися, виконувати різні вправи, займатися фізкультурою. А головний у спортивній залі – інструктор з фізкультури. А ще в нашому садочку є медичний кабінет. А хто ж тут працює? Малята, а що ви знаєте про її дії? Які предмети знаходяться в цьому кабінеті? Так, працює тут медсестра. Вона допомагає нам залікувати рани, якщо ми впали, та надає нам першу медичну допомогу. В кабінеті є бинти, вата, пластир для того, щоб обробити рани. Ідемо далі. Малята, а що ви знаєте про працівників кухні? Які предмети є на кухні? Так, вірно, малята, на кухні працюють кухарі. Вони готують нам смачні страви. Малята, подивіться, а що це за приміщення? Хто тут працює? Так, це приміщення пральні. Тут працює праля. Вона пере нам ковдри, рушнички, щоб у нас з вами було все чистеньке. Малята, подивіться, а що це за кабінет? Хто головний у нашому садочку? Хто керує і слідкує за порядком у садочку? Так, це директор садочку. А у цьому кабінеті є багато книг, посібників, ігор. Як називається цей кабінет? Хто тут працює? Так, малята, це кабінет вихователя-методиста і працює тут вихователь-методист. Ось, малята, і закінчилась наша подорож по дитячому садку. Давайте ще раз нагадаємо нашій Оленці, як називаються кімнати, в яких ми побували і хто в них працює.
Молодці, малята! До наступної зустрічі!